Готуємо замовлення на сьогодні. Замовили процесор Q дев'яносто шість п'ятдесят, чотири ядра, три нуль гігагерца на ядро на сімсот сімдесят п'ятий сокет. Процесор протестований, наклеєний наш фірмовий гарантійний стікер. В комплекті йде термопаста для разової заміни середньої якості G D дев'ятсот, але, скоріш за все, клієнт буде міняти на щось краще. Також замовили комплект з чотирьох планок оперативної пам'яті для комп'ютера Kingston HyperX Genesis, чотири планки по чотири гігабайта, тисяча шістсот частоти, один шістдесят п'ять вольта, цель дев'ять таймінги. Пам'ять дворанкова, буде працювати на Intel, на старому і на A M D. А перед відправкою пам'ять поставимо на тестування в одну тестову зону і подивимось на результат. Тестування пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так радіатори виглядають в тестовій зоні. Код товару по процесору три нуль чотирнадцять, код пам'яті нуль сорок один дванадцять. Поїде сьогодні в селище Кам'янське.